Верховна Рада розпочала розгляд проєкту державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кабмін вніс документ до парламенту чотирнадцятого вересня. Депутати можуть подати свої пропозиції до бюджету до першого жовтня, а перше читання у парламенті має відбутися після висновків профільного комітету до двадцятого жовтня. У цілому держбюджет на наступний рік ухвалять до першого грудня. Згідно із проєктом, доходи бюджету становитимуть близько двох трильйонів гривень, а видатки – три цілих шість десятих трильйонів.
Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, зараз з нами саме на зв'язку. Пане Павле, у вас додалося роботи після того, як Сергій Марченко представив проєкт бюджету. І безпосередньо, давайте так, ви зараз будете характеризувати, що з проєктом на загал, на які цифри ви в першу чергу звернули увагу? Тобто, що, можливо, вас різануло, з чим треба працювати? Тобто, зрозуміло, що є загальні цифри – доходи, видатки, витрати на оборону і безпеку, вони найбільшу частину всіх видатків становлять. Але ще які моменти, на які ви зважили?
Отже, насамперед бажаю здоров'я. Звичайно, що після представлення основного документу бюджетного на наступний рік у Верховній Раді починається, власне, місяць обговорення, подання правок від народних депутатів, відтак опрацювання комітетом, Кабміном і голосування в цілому. Насамперед, під час представлення бюджету я звернув увагу на те, що обіцяли нашим вчителям підняття заробітної плати. На фоні великого дефіциту бюджету знайти додаткових тридцять п'ять мільярдів гривень для того, аби підняти усім педагогам заробітну плату, напевно би було можливим. Тому основною першою правкою, над якою я буду працювати, це аби підняти заробітну плату нашим освітянам. Звичайно, що пріоритет номер один – оборона. І в бюджеті передбачено величезна кількість видатків на оборону. Одначе слід не забувати і інших, завдяки кому е, ну, виховується молоде покоління. Тому, власне, я на цей момент хотів звернути увагу. Ну і, звичайно, дорогі українці, ми прекрасно з вами розуміємо, що більша частина бюджету потрібно буде ще шукати кошти. Не все буде покрито коштами тими, які наші міжнародні партнери заморозили від Росії у різних банках, в різних фінустановах різних країн. Тому гостра дискусія буде не лише над видатками бюджету, але й над тим, де взяти кошти для того, аби робити ці видатки. Це означає, на жаль, що йде мова про підняття податків.
Звичайно, що я не підтримав підняття податків в першому читанні, де були, е, зачіпалися найосновніші верстви населення, це наші найдрібніші підприємці, це всі бюджетники, які так на мінімалці майже працюють. Йде мова про те, щоб до другого читання податкового ресурсного документу подати більше правок, аби заглянути в надприбутки банків, в прибутки всіх фінустанов, заглянути в чистоту сплати податків тими операторами, які займаються азартними іграми. На жаль, на жаль, хоча ми цього не підтримували, велика кількість українців сьогодні е, грають азартні ігри. Відтак ця сфера е, отримує надприбутки, які потрібно ще більше оподаткувати. Звичайно, що слід заглянути до митниці. Рада зробила вже перший крок щодо того, аби міжнародні партнери брали участь в призначенні керівництва митниці. Це означає, що, можливо, піде чистіша ситуація, а відтак будуть більші сплати до державного бюджету. Коли ми попрацюємо над тим, коли ми кілька разів викличемо силовий блок і заставимо їх подивитися, де ще в тіні ходять гроші, а таке, напевно, є в нашій країні, відтак буде більше наповнення бюджету в наступному році. Також хочу зауважити, що наповнення бюджету буде пов'язане із збільшенням сплати П Д Ф О. Це через те, що багато зараз підприємств підняли заробітну плату, чисту, з якої платять податки, усім своїм працівникам, для того, аби мати можливість їх забронювати в наступних місяцях. Це важливо, ми підтримуємо це. Ми розуміємо, що потрібно і воювати, і потрібно оберегти тих людей, які платять чисті податки до нашого бюджету. І, власне, десь, якщо знайдеться баланс, ми пройдемо нормально наступний рік з добрим забезпеченням тих, хто найвідважніші серед нас, наших захисників. Відтак, однозначно, що контракти вже попередніх років будуть працювати на озброєння, на боєприпаси, нові контракти. Ну і, можливо, би ми підняли хоча б нашим освітянам заробітну плату. Це би було гарне, велике компромісне досягнення.
Пане Павле, дякуємо вам за цей місяць. Ви вже навперед налаштовуєтеся, не раз будемо виводити вас в ефір і будемо питати вас про процес роботи над бюджетом. Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, був з нами на прямому зв'язку.